Ми вітання любителям та поціновувачам пляжного футболу міста Києва підходить до цієї зустрічі та й до сезону дві тисячі двадцять п'ятого року загалом, маючи досвідченого тренера, не хибить. Альтернатива, яка дійсно важко розпочала, але перемога проти команди Сервіту і альтернатива, яка виходить вперед. Григорій Комар, серденько для Олександра Лапченка. З'являється Артем Антонюк під сімнадцятим номером, який вчора в складі дублерів зуміли переграти свого
Черня, котрий в минулому сезоні грав за Каліпсо. Ось як вважаєш, де йому було комфортно? Зараз Максим Хижняк в атаці пробиває. З лівої ноги Максим Хижняк і Пославський.
на максимум. Коли потрібен результат тут і зараз, а поки немає Козюри, то альтернатива просто грається. Грається із суперниками. Микола Кібиш до складу альтернативи. Він поруч, він поруч із Бузіним, поруч із Романом Пазенко. Зараз вимальовується і хоче, хоче
Фінал чотирьох Кубку України. Команда розвивається в пляжному футболі. Ну, ось якби було так більше таких команд, то це було класно. Зараз Антон Рос в атаці під ліву ногу пробиває Антон Рос. Шалений гол від Антона Роса. два нуль на користь команди.
один м'яч, але тут Черні проти трьох. Максим Хижняк в підкаті. А це Олександра після того, як ти підказав, що не з... Підказував він Владиславу Дорошу щось, але Дорош не схильний, він спілкується із керманичем ен це BeachSoccer. Ярмак розбігатиметься, Пославський, Ярмак переграє, переграє Ярмак, хороший удар, і ен це BeachSoccer. А насправді поки що не мав можливість забити, але цікаво, що буде святкування від чотирнадцятки тільки. Ну і подивимось, о, особливо, особливо не святкує зараз.
Они разворачивают игру. Віталій Шишов, так, <laughs> ну, власне, ось така історія з нуль два до два два. І Буцько перша поява. Артем пробиває
До твого твердження, що вони а, можуть розвернути гру, так це ти щодо дудки непризначеної руки для Нікіти Левченка, чи в якому плані є дійсно може а, змінити і хід подій? Абазенко на Кібишо, Локщидний на підбиранні Буцько. Буцько вставляв руку, зараз
своїм прикладом. До речі, ну, ось ці удари, котрі ми бачимо від Вані Єрмака, це, звичайно, що його школа і як він навчив, тому, в принципі, є йому що передати. Олег Шитник пробиває.
вона намагалася зіграти по рахунку, маючи перевагу в два м'ячі, але втримати її не вдалося, і все доводиться розпочинати спочатку. Пашко, удар. Чи зможемо ми сьогодні побачити екстра тайми, але зараз Антоніо Рос. Рос з лівої ноги просто Пашко під удар на Комара, віддає Комар, не виходить. Це таке на лаву для запасних, Гибало з'являється, Микола Кібиш буде грати ближче до Романа Пазенка. Микола Кібиш абсолютно вільний. Кібиш, удар, Кібиш, Мерешин. Євген Мельничук, Мельничук головою Щитник. Кого будемо а, виділяти за усі майже два тайми? Зараз цією самою передачею міг і наварити зайвої каші поблизу штрафної площадки Криворучко. Антонюк, Антонюк готує удар через себе. Антонюк, Пословський перед собою. А, а, певно, захисники вдало рухається зараз Пословський, помиляється, Горбунов! Молодий Назарій Горбунов, який чи не дебютує в основному. Була ситуація, але в будь-якому випадку змінює клубну прописку Федорченко, Буцько, Буцько! Буцько, і це по три. По три, Буцько, він такий свій момент реалізував. Буцько театром, ватажком команди Альтернатива Микола Петровича Костенка. Сенсей зараз дивиться на те, як Криворучко пробиває. А Дмитро Назарій Горбунов обіграв центральну зону. Ніколай Шустов м'яч зіграно. Гибало. Чому так задалеко відпустив м'яч Серхіо Гибало?
Серхіо Іспанець. Що? Ну, у нас
Не тільки сенсей Костенко, а й будь-який керманич не до вподоби. Ну хіба що ти будеш дійсно Леонелем Мессі, йому можливо і можна зараз Олег Щитник. Щитник, хоча був другий м'яч, був другий м'яч, але арбітр... А, так, так, я погоджуюсь, що навіть якщо і Ен Це BeachSoccer, і Максим Хижняк сам прекрасно розуміє е, ситуацію, то навряд чи, навряд чи.